Перша книга Самуїла, 17 розділ, з 34 по 36 вірші. Нагадаю, що було до цього. Давид спілкується з Саулом і просить, щоб Саул дозволив йому виступити на двобій з Голіафом. Але Давиду треба зараз Саула якось запевнити, якось довести, що його план спрацює і у нього є змога перемогти цього велетня. І сказав Давид до Саула: «Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, і тягнув штуку дрібної худоби зо стада. А я виходив за ним, і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він вставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його. І лева, і ведмедя побивав твій раб, і цей необрізаний філістимлянин буде як один із них, бо він зневажив полки живого Бога». От. Давид запевняє Саула, що в нього є сила, в нього є досвід. Він пастух, у нього є отара. От, і він каже, що Бог його беріг. Бачимо, парасолька – це символ захисту, червона рука – це рука Бога. Бог його зберігав його і стадо. От. Хоча навколо були дикі тварини, хижаки, які хотіли це стадо, ну, щось там вкрасти, щоб з'їсти. І бачимо, там під деревом сидить лев, який хоче вкрасти овечку. От і Давид розкаже, бували випадки, лев чи ведмедь все-таки вкрадав якусь вівцю. І він каже, я не тікав від цього, я не залишав вівцю, я гнався за цим левом. От, я його наздоганяв. Не забудь, до речі, підписатись, поставити лайк відео, написати якісь коментарі. Допомагай нам розвивати YouTube канал. І от каже, я наздоганяв лева, і я його брав за косми, і я його вбивав. От на малюнку видно, що біля лева смерть, і бачимо, що на першому одну з картинку, там, де лев, Давид б'є його посохом, і бачимо, що за посох тримається рука Давида, і там тримається рука, яка належить Богу, червона рука. І коли він б'є кулаком теж, не просто він б'є, а він каже, Бог допомагав мені здолати льва. Це моя сила, Господь моя сила, надія на Бога. Знак рівності, він каже, те саме буде і з цим філістимлянином. От, бачите, що посохом буду його бити, умовно, посохом, да, і там Бог буде мені допомагати, Бог буде за посох тримати. І якщо я кулаком його буду бити, то і Божий кулак буде разом зі мною. І це моя надія, каже Давид. Це та перевага, яка в мене є. Я вірю, що Бог мені допоможе. Коли він весь час каже про Голіафа, що він не обрізаний, Це значить, що він не належить до Божого народу, до народу, котрий Бог хоче благословити. Бо євреї обрізалися, і це був символ, що вони належать до Божого народу. Це знак був, який Бог повелів їм робити. Вони частинку свого тіла відрізали, от, як символ, що вони належать. От, а він каже, а він не обрізаний, в нього немає цього знаку. Бог йому не буде допомагати, а мені допоможе, бо я надіюся на Бога. Питання до вас з цих віршів. Перше, що ми можемо дізнатися про Давида та його серце з віршів 34-36? Біблія каже, що від надлишку серця говорять уста. От, у Давида є якийсь надлишок серця. Єліав сказав, що воно в нього чорне, зле, що він прийшов подивитись, пам'ятаєте, він прийшов подивитись на вбивство. А ми розуміємо, ні, в нього не чорне серце, воно червоне, воно любить Бога. Опишіть це серце. От він розказує це серце, як Бог йому допомагав і так далі. Розкажіть більше про Давіда, що ми можемо узнати з цих віршів. Друге, що дає Давидові впевненість у тому, що він зможе перемогти філістимлянина? І що давало йому впевненість у перемозі над левом? Відповідь свою поясніть. Знову-таки, це нас веде до того, що там в серці Давіда відбувається, що це дає йому сили зробити крок назустріч своєму страху. Адже Давид все-таки боїться філістимлянина, він розуміє, що то воїн, а Давид всього лиш пастух, і що він може його вбити, якщо Бог не допоможе. Але він робить цей крок, який не роблять інші сильні воїни в армії ізраїльтян. Це QR-код на наш інстаграм-канал. Підписуйтесь, там будуть нові відео, ми молимо інші книги з серії «Біблія Три царя». З питань придбання паперової версії книги українською чи російською мовами. Є от телефони, пишіть телеграм, і у вас буде змога придбати паперовий варіант книги «Три царя». Це наш сайт, там інші новини є про нас. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.